Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Всі ви, напевно, їздили в машині. Це зручно і швидко. Але ви знаєте, як впливає автомобіль на природу? Так, автомобілі і транспорт взагалом є основним джерелом забруднення повітря в містах їх вихлопними газами. Це впливає на стан природи і стан здоров'я людини. Діти, а ви знаєте, які види транспорту не забруднюють оточуюче середовище? Це електромобілі. Вони заряджають свій акумулятор і вирушають у дорогу. Також бережуть природу такі види транспорту, як велосипед і самокат. Дітки, давайте з вами намалюємо самокат. Це легко. Два кола, поперечина, ще одна вгору і поперек ще. Дивіться, у нас вийшов самокат. Молодці, дітки! Пам'ятайте, малята, природа потребує вашого захисту і турботи. До нових зустрічей! Бувайте!